Новорічне свято. Я в своїй старій книжці, та, мабуть, у кожного, у кожного є ця книжка стара. Вона, я зараз скажу, якого року? сімдесят третього року. Бачите? сімдесят третього. Так, на Новий рік. Новорічне свято особливе, воно пов'язане з багатьовіковими традиціями. Зустрічають його по-різному, хто в ресторані, хто вдома, хто в театрі. Ну, бачите, як прикрашений гарно рушником. Ну, мені сподобалося, знаєте що, дивіться, ну, я теж роблю новорічний пунш і зимовий вишневий крюшон. Дивіться, пляшка червоного цукрового, червоного столового вина, три лимони, двісті п'ятдесят грам цукру, склянка рому або коньяка. Ну, це хорошо. Ром краще, бо пробували і те, і те, то ром краще. В глибокі миски вогнетривалого скла влийте гарячий чай. Підігрійте до сімдесяти градусів вино, проціджений сік з лимонів. Розмішайте цукор, розмішайте напій, а потім обережно покладіть кружальця лимона, щоб плавали. А на них по грудочці намочено в ромі цукру. Погасіть світло і запаліть цукор. Да, він горить дійсно, він же ж в ромові. Коли вогонь погасне, розлийте пунш в керамічній кухлі. <laughs> Дякую. Да, я вже спомнила, як мені кажуть дякую. Бо робила так. Буду цей рік теж робити. Так, зараз в мене кицюня гризе. Так, зимовий вишневий крюшон теж дуже гарний. Робила теж. Одна літра консервованих вишень, сто грам цукру, пляшка червоного столового вина, пляшка шампанського. Вишні без кісточок засипте цукром, залийте склянкою вина, поставте в годину в холодильник, щоб настоялось. Так. Опісля вишні з, з вином з'єднайте в крюшонниці. Крюшониця в мене є хрустальна, і там прямо полоник хрустальний, є така в мене на дачі. Опісля вишні з вином з'єднайте з крюшон, в крюшонниці з охолодженою рідиною від консервованих вишень і рештою вина. Подайте напій у широких фужерах, доливши шампанське. Теж дуже смачно. І чорна кава. Буває, рідко роблю, ну роблю. Коли свята, то можна. Наповніть гарячою, щойно запареною кавою маленькі нагріті чашечки. Обов'язково, бачите, нагріті, три-чотири висоти. Покладіть по грудочці цукру Е, Розмішайте, влийте по чайній ложечці рому або коньяку. Ну, ром краще, завжди краще. Запаліть, воно, да, загорається. Тільки акуратно свічечкою можна загорити, запалювати, і кава горить, і світло виключіть. Бачите, для більшого ефекту погасіть у кімнаті світло. Гарно, от зробіть так, зробіть. Це я вам із цієї книжки, дивіться, яка вона в мене. Та я думаю, що у вас у багатьох є. Ось. Це я в кладовці тут мені треба кое-що взяти. І я така в мене вже, бачите, до святкового столу. Приємного. А ну, що ви робите? Скажіть, які ви напої? Ну, крюшон, пунш. Я роблю часто, бо мої рідні люблять. Вони, бачите, воно не таке, щоб крепке, а ну таке приємне і гаряче. Приємного вам. Смачно з відьмою Ядвігою.